І все через те, що Чаплинський забрав у тебе хутір, що жінку відбив.
Wszystko dlatego, że Czapliński chutor ci zabrał, tak? Że ci żonę
Цить!
Ciepliński.
Чаплинський мені сина вбив.
Te tysiące poszły za mną, gdybym tylko sobie myślał.
Хіба пішли б за мною тисячі, якби я тільки про себе думав?
Popatrz, co się dzieje na Ukrainie.
Подивися, що діється на Україні.
Kto tutaj szczęśliwy?
Хто тут щасливий?
Króle i garstka
Магнати і купка шляхти. У них земля, у них воля, а решта – бидло.
Dla nich ziemia, dla nich złota wolność.
Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і це україномовний канал, який присвячений стратегіям із студії Paradox, як Europa Universalis чотири, Залізне серце чотири, Вікторія два та інші. У сьогоднішній серії ми перенесемося з вами в тисяча шістсот сорок восьмого року від Різдва Христового в часи гетьмана Богдана Хмельницького на самий початок його шляху гетьманування та звільнення України в національно-визвольній війні проти Речі Посполитої. Я надіюся, що нам вдасться пережити цей драматичний період української історії разом із Богданом Хмельницьким та перша битва, яка відбулася у шістсот, тисяча шістсот сорок восьмому році, давно вже була забута, і тепер під Полтавою на початку шістсот п'ятдесятого року ми змогли перемогти Річ Посполиту, заставивши от їхню двадцятитисячну армію відступити від Запоріжжя, відступити від такого центру нашої держави та відійти за межі тих територій, які ми взяли під свою юрисдикцію. Богдан Хмельницький, безперечно, самий талановитий атаман, гетьман Гетьманщини, Запорозької Січі або ж війська Запорозького. І ця перемога під Полтавою, вона не перша, ну і далеко не остання. Ми, безперечно, будемо намагатися взяти Полтаву, звільнивши її від, точніше, володіння Речі Посполитої та від прихильників ляхів та шляхти. Після того, як ми звільнимо Полтаву, дивіться, вже неподалік Києва тут зосереджена величезна кількість армії Речі Посполитої та їхніх союзників. Хочу нагадати, що це католицис-, католицистська держава, тому їх підтримує Папа Римський та їх підтримує багато центральноєвропейських невеличких держав. Другою великою битвою ми називаємо Подолля, тому що саме от після Подолля в нас розпочнеться серія великих перемог, а так як армія Річі Посполитої заручилася підтримкою найомників та європейськими найомними арміями, наша сьогоднішня ціль – це не дати взяти Київ під під юрисдикцію Річі Посполитої, тому це третя, не менш важлива, можна сказати, одна із ключових битв – битва за Київ. Неодноразово ми то поверталися, то відбивали, то ляхи захоплювали, то запорожці собі відбивали в ці території, які ми вже змогли захопити. Але битва за Київ розставить всі крапки над «і», тому що, от дивіться, у нас майже були рівні сили, та попри це армія атамана, гетьмана Богдана Хмельницького змогла розгромити військо Запорі-, точніше військо Речі Посполитої. Чому ж таки має успіх армія Богдана Хмельницького? Ну, в першу чергу, нас сильно підтримує народ, він постійно скидується, як в сучасному світі, на байрактари, а в тисяча шістсот п'ятдесятих років, в середині сімнадцятого століття, вони скидувалися на необхідне обладнання, чи артилерію, чи навіть снаряди до артилерійських систем. Таким чином, українці, білоруси і всі народи, які намагаються от вижити, яким дуже не, не хотілося от жити в Річ Посполитої, нас підтримують, що сильно змотивувало нашу армію і деморалізувало армію е, Речі Посполитої, яка, ну, намагається, от вони не відступають, от дивіться, вже один рік пройшов з нашої кампанії, а в частності це вже чотири роки війни із тисяча шістсот сорок восьмого року. Ми гробимо, громимо поляків дуже сильно в кожній битві, поки що їм ніяк не вдається зробити такий перелом, вони все ж таки сподіваються, що гетьман не буде такий жорстокий, і якимось чином його вдасться або вбити, або там захопити в пастку, розгромивши армію Богдана Хмельницького. Але наразі ми бачимо картину, що в тисяча шістсот п'ятдесят першому році, на початку е, такої весни, наша армія в Кременчук намагається розгромити там знову ж таки європейську армію. Це невеличкий дивізіон, але це сильно підірве знову дух, бойовий дух армії Річі Посполитої. До того ж, йому вдається брати такий ударний кулак, з'єднувати величезні армії. У нас всього-навсього тридцять тисяч війська Запорізького в строю на даний час, ну і ще десь щонайменше там тридцять тисяч рекрутів, які готові в, в разі чого нам допомогти поповнити ряди козаків. Велика друга битва за Подолля першої української армії Богдана Хмельницького та другої української армії нашого другого кошового атамана дала можливість запорожцям нарешті ж таки проголосити на всю Центральну Європу та Східню, що козаки – це сила, з якою треба буде рівнятися. От дивіться, з нами воює Річ Посполита, Курляндія, Бранденбург, Генуя та Папська область. В частності, це п'ять країн. От само, от мене здивувало найбільше те, що Папська область направила от свої чотирнадцять тисяч дивізіона своїх таких найманців, католиків, які хотіли, можливо, таким чином Поработити там, я не знаю, Гетьманщину, козаків, вони взагалі нас не рахують як за окремий народ, вони вважають, що це повстання, хоча це є не повстання, це війна Гетьманщини проти Річі Посполитої. Тож поки що Папська область в два рази подумає перед тим, як наступати знову ж таки на Київ, так як не дуже думаю, що це доречно, коли християнські країни і взагалі там представителі церкви піднімають свою зброю задля того, ну задля чого? Вони християни, ми християни, їм ніщо робити у Східній Європі. Ми боремося за свою незалежність, битва в Рівному також являється масштабною. Поляки побачили, що вони її не зможуть виграти, вони збирають цей ударний кулак, а їм ніяк не вдається нас впіймати, виснажити, зробити так все, щоб ми змогли відступити та не дати нам розвинути військову таку, військові успіхи на полі бою. Битва за битвою Богдана Хмельницького виграється на нашу користь. Безперечно, це сильно б'є по престижові Річі Посполитої, по моральному духові самих поляків та народності, які проживають всередині цієї держави, великої, без сумніву. Я не хотів воювати з поляками. Вважаю, що якби вони там мирно дали нам хоч якусь автономію, як просив це гетьман Хмельницький, то війни вдалося б минути. Тим не менше, в Брезичі буде відбуватися ще одна велика битва. Це битва на таких болотах, можливо, краще в неї не треба було нам іти, нашій армії, того що ми настільки, от Хмельницький вже в середині, на початку, точніше, п'ятдесят другого року, був впевнений в своїх тотальних перемогах, перемогах на полі бою, що якраз то в цих Бресичах нас поляки заманили, вони зібрали майже п'ятдесятитисячну армію, розгромили до половини нашу п'ятнадцятитисячну армію Богдана Хмельницького, який прийняв бій у Бресичах. І підкріплення в п'ятнадцятитисячної армії з Матвійком Корнійчуком не успіло, тому от армія Хмельницького була на голову розбита якраз то в цих Бресичах. Саме розгромне та масштабне, таке не дуже приємне явище нашої армії війська Запорізького. Нам прийшлося відступити як і в першій битві, так і при Матвійкові, того що вони вже стягувалися сюди як грифони, ну, по всій Польщі. Ми зайшли дуже далеко в глибину їхньої країни, от і дві найбільш масштабні поразки нашої армії. Одну армію ми втратили, оце якраз першу українську армію Богдана Хмельницького, на щастя, він вижив. Йому ніщо не загрожує його здоров'ю, но але війна буде продовжуватися набагато довше. Я намагаюся подивитися, на що поляки готові в разі підписання мирного договору. Але вони лише готові віддати нам Полтаву, а всі ті території, на які ми претендуємо, вони не те, щоб не хочуть навіть і думати, і говорити про віддачу цих територій, особливо після поразки в двох цих важливих, надважливих битвах. Тому що якби ми тут не програли у Бресичах, то Крок до Варшави був би дуже близенький, і після Варшави вони б підписали акт капітуляції на Речі Посполитої. першого червня тисяча шістсот п'ятдесят другого року йдуть перевибори атамана. Як ми бачимо, що ми безперечно будемо намагатися залишати Богдана Хмельницького, але вся Західна та Центральна Україна, як ви бачите, починається знову ж таки окуповуватися їхніми військами. Вони взяли багато, відновили території, от таких, яких ми вже практично влаштували там свою адміністрацію. В Кривому Розі, як би там тяжко не було, ми знову ж таки назбирали армію. От дивіться, українська армія, перша Богдана Хмельницького, її набагато більше. Благо те, що допомогли татари з людьми. Люди також, які тікали від окупації поляків, теж пішли на Січ. Тож швиденько ми сформували до п'ятдесят, середини п'ятдесят третього року ударний кулак і в Любліні намагаємося там під Полтаву, під Любліном, у Східній Україні захопити і перемогти польську армію, що нам в свою чергу вдається це зробити. Моя ціль – це знову ж таки повернути Київ під свій контроль, тому що ми втратили Київ, з ним і центральну Україну, з ним і легітимність управління гетьмана Богдана Хмельницького. Повернення Києва є життєважливим таким символічним поверненням. Битва на передмісті та битва за самий Київ буде важкою. Я гадаю, ми зможемо швиденько її окупувати, і бачу, от якраз просочилися невеличкі отряди Річі Посполитої, вже йдуть на Запорозьку Січ, не даючи нам, вони не хочуть, щоб ми змогли сформувати нову третю армію. То от дивіться, дивіться, тут із Папською, напевно, так, із Папською областю та Річ Посполита. В загальній кількості двадцять п'ять тисяч солдат вони пішли на Кривий Ріг, намагаються захопити Січ. Тут розгромили всі новообрані, новостворені наші армії. Благо нам вдалося у вересні п'ятдесят третього року знову ж таки повернути Київ під свій контроль. Ну і тепер Богдан Хмельницький з Матвійком намагається піти на Січ, щоби, ну, щоб вони там не зробили якесь безчестя. От дивіться, в Кривому Розі, от Папська область знову ж повертається. Вони майже хотіли це все окупувати. Тим не менше, армія Хмельницького підійшла до Кривого Рогу. Ми знову ж таки в другій битві зустрілися з Папською областю. На цей раз ми їх шалено розбили. От неймовірно, так, так поразку таку вони не скоро забудуть. Дивіться, їхнє, їхнє військо біжить і намагається втікнути якомога швидше. Тому що поляки теж відійшли після поразки під Києвом та в Любліні. Люб, ну, під Полтавою, так назвемо, бо ж Харківська область. Нова битва за Київ, яка була розпочата у квітні п'ятдесят четвертого року, була для нас розгромом для армії Богдана Хмельницького.
Я не очікував то, що поляки зможуть повернутися після розгромних поразок у минулому п'ятдесят третьому році, але вони змогли, змогли набрати ударний, ударний кулак, п'ятдесятитисячну армію, тож вони розгромили нашу армію війська Запорізького, але вже не так масштабно. А другий розгром нашої армії відбувається під Переяславом, того що і тут ми не змогли належним чином отак підготуватися до цієї військової спеціальної операції. Таким чином, в кінці тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року знову ж була третя поразка за останні два роки армії Богдана Хмельницького, що деморалізувало сильно військо запорізьке, но але тим не менше вже в середині п'ятдесят п'ятого року ми назбирали достатню кількість своїх військ, тут у них є вже сімдесят майже тисячна армія, там Папської області, поляків, Курляндії, Бранденбурга. І битва за Полтаву – це символічна та переможна битва нашої армії. Тут ми боремося проти тридцятивосьмитисячної армії Папської області та Річ Посполитої, яку ми легенько змогли розгромити. Поляки сильно втомилися від війни, але ми наступаємо. Наступаємо далі, знову ж будемо повертати Київ, відганяти Річ Посполиту від території спочатку Запорозької Січі, ну а потім будемо повертати всі ті території, які були нами захоплені станом на тисяча шістсот п'ятдесятий рік на початку нашого відеоролика. Битва за битвою виграється з нашої сторони. От дивіться, на цей раз поляки, які побачили розгром Папської області і маючи перевагу в два рази над армією Богдана Хмельницького, вони не змогли закріпитися. Було багато, дивіться, людей, які лише при одній чутці, що Богдан Хмельницький веде своє військо, вони відступали. Самою масштабною останньою битвою війська Запорізького була битва за Київ, де зібралися майже тридцятип'ятитисячна армія козаків проти більше ніж як п'ятдесятитисячної армії коаліції Річі Посполитої. Ну але ця битва стала останньою та вирішальною у цій війні. Після битви за Київ п'ятдесят шостого року в кінці територія Гетьманщини збільшилася в рази, багато країн не хочуть продовжувати боротися проти Річ Посполитої. Битва за битвою, дивіться, ми отримали у усі перемоги на полі бою. Подивимося, на що спроможна по дипломатичному полі сама ж Річ Посполита, але я гадаю, що поки ми не візьмемо Варшаву та Краков, поляки не підпишуть із нами історичний мир. Тож битва за Варшаву в лютому п'ятдесят сьомого року стала останнім досягненням Богдана Хмельницького в його повстанні.
українському повстанні за українську свободу, де паралельно і Варшава, і Краков бралися в осаду, а армія Річі Посполитої, ну її навіть на карті нема. Вони настільки сильно втратили всі свої сили, спроможності та людські ресурси. За всю війну змогли лише нанести в великих битвах в шість раз нам поразку, але в двадцяти раз вони програли. Краков та Варшава пала. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року поляки були готові віддати і віддають всі ті території, на які претендує Гетьманщина. Це неймовірне досягнення Богдана Хмельницького в цій війні. От Хельм я не зможу повернути, але й претензій на них не маємо. І велика перемога Запорізька війна за повернення Браслава, насправді це війна за, це національно визвольна війна Богдана Хмельницького за українську свободу, завершилася тим, що ми втратили сто сорок п'ять тисяч з нашої сторони і майже двісті тисяч вояків втратила Річ Посполита своїми союзниками. Нам відкриваються декілька ідей та пунктів, які ми змогли, ну точніше таких завдань, які ми могли виконати. Відновили Київ, Запорізька Січ стала набагато великою, сильною, і тепер будемо намагатися установлювати закони та правила на території цієї великої Гетьманщини. Люди нам допомагають, і всі люди, які колись воювали за нас, тепер повертаються до будинків, до домівок. Ну а гетьман Богдан Хмельницький, який вже в третій раз переобрався у кошовим отаманом війська Запорізького, буде відновлювати територіальну цілісність та порядок на великій обширній його території. Перемога далася дуже тяжко. Дуже тяжко ми змогли перемогти. От нам навіть є у нас такий пунктик, як сформувати русинську націю, це ж Україна. А я буду це все робити, реалізовувати, тому що з цією метою ми створювали цей альтернативний випуск. Тим не менше, війна, як я вже й сказав, нелегка була для війська Запорізького для, та для всього народу. Більше території я не зміг взяти, якщо б ми воювали ще з поляками бодай там рік, то економічна криза була б неминучою для нас. І так нам дуже сильно допомогли народ, тож тепер доведеться за весь час відновлювати економіку України і намагатися вижити, побудувати сильну європейську державу, яка буде не колонією і до якої не буде ніхто із європейських лідерів, такі як Османська імперія чи там Російська держава, не будуть хотіти загарбати наші території. шістнадцятого липня чи червня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Ми сформували русинську націю, це ж Україна. Історичний день, Хмельницький являється президентом України, дивіться, атаман Богдан Хмельницький, неймовірний лідер, неймовірний козак, який зміг домогтися перемоги в цій надважкій війні війська Запорізького українців у національно-визвольній боротьбі за свою незалежність. І так, дорогі друзі, я дякую всім за перегляд, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. Був радий вам показати цей альтернативний випуск. До побачення, до нових зустрічей і всім бувай!